десять. Засади регулювання демографічних та міграційних процесів, одинадцять. Засади утворення і діяльності політичних партій, інших об'єднань громадян, засобів масової інформації, дванадцять. Організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики, тринадцять. Територіальний устрій України, чотирнадцять. Судоустрій, судочинство, статус суддів, засади судової експертизи, організація і діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів і установ виконання покарань, порядок виконання судових рішень, засади організації та діяльності адвокатури, п'ятнадцять, засади місцевого самоврядування, шістнадцять, статус столиці України, спеціальний статус інших міст, сімнадцять, основи національної безпеки, Організації Збройних сил України і забезпечення громадського порядку, вісімнадцять, правовий режим державного кордону, дев'ятнадцять, правовий режим воєнного і надзвичайного стану, зон надзвичайної екологічної ситуації, двадцять, організація і порядок проведення виборів і референдумів, двадцять один, організація і порядок діяльності Верховної Ради України. Статус народних депутатів України, двадцять два, засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, та відповідальність за них.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ, знання – це твоя броня.